Спочатку давайте поговоримо про каркас стільця Happy. Він виготовлений з міцного дуба, що гарантує стійкість і довговічність. І саме з цим каркасом ми можемо робити так багато цікавих речей. Ви можете вибрати будь-який колір для фарбування каркасу стільця. Це робить його ідеальним для ваших інтер'єрних потреб. Від класичного дуба до яскравих сучасних кольорів ви маєте вибір. А тепер давайте подивимось на сидіння. У нас є широкий вибір тканин, з яких ви можете обрати ту, яка вам подобається найбільше. Від класичного вельвету до сучасних текстильних матеріалів. Можливості безмежні. Загальний вигляд стільця Happy – це справжнє втілення комфорту та стилю. Його м'яке сидіння забезпечить вам зручність, а різноманітність кольорів та матеріалів дозволить вам налаштувати його під ваш власний смак і інтер'єр. Отже, ви можете помітити, що стілець Happy не лише служить стильним доповненням до вашого інтер'єру, але також є надзвичайно комфортним елементом меблів. Пропонуємо вам самостійно відчути його зручність.